Доброго дня, дітки! Заняття валеологія, тема з нашого заняття «Ми прагнемо мати здорові зуби». Дітки, до мене в гості завітав ведмедик. Звуть його Мишко. Йому цікаво послухати заняття з валеології. Ми прагнемо мати здорові зубки. Та як він, так як він не слухав маму і тата і гриз горішки зубами і цукерки любе, у нього розболівся зубчик. Він посидить з вами і послухає, що не можна робити, і розповість іншим своїм звірятам, друзям. Послухайте, дітки, загадку. Червоні зуби у моїй печері. Білі звірі сидять коло неї. І м'ясо, і хліб, всю здобич мою я з радістю звірям цим віддаю. Ви, мабуть, відгадали загадку. Це зуби. Давайте поговоримо, які бувають зуби. У вас зуби молочні. Так, вони прорізаються у дитинстві. На місці зубчиків, які випадають, виростають нові зуби. Вони називаються постійні. Ці зуби рівні, гарні, білі, широкі. Ми знаємо, що зуби знаходяться у ротику. Розміщені у вас у два ряди: верхня щелепа та нижня щелепа. Передні зубки називаються різці. Вони гострі, ними можна відкушувати хліб, яблуко. Жувальні зубки, вони допомагають пережовувати їжу, щоб її легко було ковтати. Закріпимо правила, що не можна робити. Не можна після гарячої їжі пити дуже холодну воду. І навпаки. Не можна їсти дуже багато солодощів. Не можна гризти горіхи, тверді цукерки. Не можна колупатися в зубах металевими предметами. Послухайте оповідання про ведмедика. Малий ведмедик Мишко дуже любив солоденьке. Смоктав цукерки, а горішки гриз зубами. Мама і тато казали, що так не можна. Та Мишко не слухав. Ось і розболівся у нього зуб. Повели ведмедика до лікаря дятла. Лікар подивився на хворий зуб, виявив там дірочку. Тверді горішки гризеш, мабуть, зубами. А на них утворюються тріщинки, в які потрапляє їжа. Їжа загниває і руйнує зуб. Утворюється дірочка. Це і викликає біль. Отже, твердих цукерок і горішків гризти не можна. Зуби треба берегти. Їх слід чистити зубною щіткою, щоб не залишалося решток їжі. І лікар подарував Мишкові зубну щітку. Послухав ведмедик лікаря і більше ніколи так не робив.
Послухайте, дітки, віршик про зубну щітку. Я маленька зубна щітка. Я часу не гаю. В кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим. Як треба доглядати за зубками, щоб вони були здорові та гарні? Чистити двічі на день, рано після сніданку і ввечері, коли лягаєте спати. А після їди обов'язково треба пополоскати рот. Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Дітки, пам'ятайте, щоб здорові були зубки, з чарівною щіткою треба всім дружити. Бажаю доброго здоров'я, до побачення!